Дівчата, всім привіт! Зараз я монтую відео, це вступне слово. Сьогодні на вас чекає два відео. Це перша частинка, будемо з вами дивитись новинки одягу в Sinsay, а в наступному відео будуть примірки. Сподіваюсь, вам відео сподобається. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар по бажанню і гарного перегляду.
Я чекала, ви чекали, йдемо в Sinsay дивитися новиночки, осінні наряди. І так, дівчата, показую вам оцей светрик, який я його, до речі, вже замовила через додаток. Дома вам в якомусь відео покажу. І мені подобаються дуже оці штаніки. Вони тоненькі, але я хочу їх приміряти. Зараз подивимось. Я просто не розумію, вони як пілоти йдуть. Напевно, як пілоти, як оті мої сині, пам'ятаєте? Мені здається, так, такі, як мої сині, 659 гривень. Це без знижки. Поміряємо, не поміряємо, подивимось. Зараз просто дивимось, оглядаємо новиночки. А потім підемо з вами на примірку. До речі, дівчата, оце я светрик замовляла. Розмір XS. Він взагалі йде оверсайз, причому такий дуже великий оверсайз. Я замовила XS, щоб він більш-менш сидів. Бо бачите, тут такий спущений рукавчик. І фішка цього светрика ось, дивіться. Ззаду такий ось напис на всю спину. І з цими штаніками досить непогано дивиться. Але я хочу теж його приміряти, напевно, теж цей светрик, але з спідничкою, якщо знайду. Якщо не знайду, то буде інший образ. Подивимось. Так, що ще? Дивіться. Ось такий жакет. Ну, такий він теплий. Бачите, така якість. Якість не дуже. Так, 999 гривень. Подивимось. Ну, якщо його випрасувати, то може буде інший вигляд в нього. Такі гудзички. Ну, гудзички непогані. Так, щось про артикули я забула, давно не знімала, тому забула вам їх показувати. О, дивіться, яка спідничка. Це чи не спідничка, щось тут перевернулось. Зараз ми все поправимо, виправимо і подивимось. Так.
Що у нас тут по ціні? Ціна 599 гривень. Так, це спідничка шорти. Ну-ка. Ну так, це спідничка шорти у нас. До речі, мені вона подобається. Така вона цікава. І тут хтось просто неправильно зачепив. Зараз я візьму іншу, більш рівненьку. Угу. Чи вони всі так зачеплені? Дівчата, я напевно помиляю, що воно виглядає як спідниця. Це, напевно, шорти просто. Ну, якось воно так дивиться. Чи я чогось не розумію? Тут оця складка. Це, напевно, шорти такі. Так, 0,5 так треба зробити. Чого я приблизила, не зрозуміло. Я вам скажу, якість доволі непогана. Потім ось така спідничка, але навіть ціну не буду показувати, бо це просто не хочу матюкатись. <laughs> Ну, погано, погано виглядає, на дотик дуже погано. Футболочка, ось бачите, з губками, леопардами. 269 гривень. Так, мої нігті лізуть у кадр. А ось дивіться, який такий приємний шоколадний колір. Футболочка 269 теж гривень. Дівчата, забуваю показувати артикул, але знаю, що <laughs> я вас, напевно, вже задовбала з тими артикулами, тому показувати не буду. Хто захоче, той додатку і так знайде. А ось який светрик. 659 гривень. Ну, акрил. Не буду вам брехати, що він гарний, не гарний, бо акриловий. Я акрил не полюбляю. Так, що у нас тут ще такі ось сукенки. Покажу вам їх, але вони мені не подобаються. 659, о, 600, 600, господи, 599 гривень. Ось така чорна і така бордо. Теж спідничка шорти. Такої собі якості за 459 гривень. Ну, це може в школу комусь.
Ні, дівчата, не то, не то, не то. Оце така непогана кофтинка. Така, тільки щоб її не застібати, так ось розстібнутою носити, то непогано виглядає. Я так розумію, по Сінсею в цьому році просто актуальні якісь осінні кольори, типу бордо, вишневий, коричневий, пісочний, що там я ще бачу, такий шоколадний колір. Це у нас Sinsay переважають Sinsay саме такі кольори. Так, що в нас по ціні 339 ця кофтинка. Мені вона подобається. На дотик дуже подобається. Дівчат, я вам покажу, але якість не дуже, хоча модель досить актуальна. Кеди, Sinsay, ціна 700 гривень. Неприємно навіть їх торкатися, але модель актуальна. І ще хочу вам показати ось таку кофтиночку, теж бордо колір. На дотик приємна, але відчуваю, що вона не натуральна, 389 гривень. Потім хочу показати ось цю сумку, тільки що дивилась. Так, що в нас по ціні? По ціні 459. Не знаю. З другого, дівчата, погляду вона мені не подобається. Отак перший раз підійшла, наче щось цікаве. Але ні. Потім ось така сорочка. Ми з вами в перших відео її приміряли. Подобається вона мені до сих пір. Так, платячко такого формату, такого формату чорне. Більш на піжамне воно мені схоже. Ціна 339 гривень, синтетичний матеріал, неприємний до тіла. Давайте джинси глянемо сірі. Оці джинси мені подобаються, дівчата. Дивіться, такий просто прямий крій. 599 гривень. Потім ще ось таку сумочку покажу.
459 гривень. Ну, знову ж таки, щось мені, чи настрою в мене немає. Торкаюсь чогось, і мені воно неприємне. Ну, хіба що денім подобається. Ну, денім, Sinsay можна брати. Я ходжу і в джинсах, і в спідничках від Sinsay, і якість мене повністю влаштовує.
Дівчата, на цьому моменті пішов в мене брак по звуку. Сподобались мені ці джинси, так багато я їх мацаю, що, напевно, дуже сподобалось. Ціна джинсів 659 гривень. Приємний колір. Знову треба потрогати. Потрогала, потрогала, йду далі. Що у нас тут? Світшот, сірий світшот в червону смужку. Мені в цьому світшоті сподобався, бачите, ворот, тут як трикутничок попереду. Розмір XS, мені здається, він йде на S, ціна світшоту 599 гривень. Зараз вже повернеться оригінальний звук десь ось на цих светрах. Тож продовжуємо.
Ці светри, я вам, здається, такий показувала на початку. Молочно-бордовий, такий є молочно-чорний, 659 гривень. Молочно-оливковий. Ой, молочно-оливковий мені дуже подобається. Чого я його перевернула? Ну, правильно перевернула. Ну, я відчуваю акрил. Цього не відняти, але тим не менш светр гарний. Дівчата, пудровий який прекрасний. І на дотик він мені подобається. Хоча я підозрюю, що це теж повністю акрил. Давайте зараз на паузу поставлю, подивлюсь, акрил це чи не акрил. Так, дівчата, повністю акрил, 100%. Навіть домішок ніяких немає. Потім ось такі светрики. Тут я відчуваю, що це синтетика. Вже і пляма є. Так, ціна 600 гривень. Такий біло-чорний і, напевно, чорно-білий. Так, угу, чорно-білий такий є. Ні, мені подобається дуже цей пудровий. Я б взяла собі на осінь, якщо б в ньому було хоч щось натуральне, хоча б там якихось 40% Чогось натурального. Але я знаю, що мені важко ходити в акрилі. В ньому, коли холодно, холодно, коли тепло, в ньому дуже спекотно. Тому мені цей матеріал не підходить. Так, ой, давайте оце гламурне, щось нарядне, в сіточку подивимося. Колись у мене такий светрик був подібний, як я його обожнювала. Але він був більш рожевого такого відтінку, не золотого. Ціна 600 гривень. Артикул. І, дівчата, дивимось. Ой, цей светр мені подобається. Може приміряти його. Щось я, знаєте, зараз ходжу і подумки хочу скласти якийсь образ, щоб приміряти, подивитись, може купити його, але нічого не складається. Так, ось ціна. Давайте тут подивимось. Ціна 659 гривень. Знову ж таки, повністю акрил, але гарний, гарний. Дивіться. Давайте глянемо ще ось на такі кофтинки. На дотик вони мені нагадують. Ой, що ж мені вони мені на дотик нагадують кашемір, але знову ж таки, це ж не кашемір, це якась синтетична тканинка. 459 гривень такий рожевий, є такий сірий, дивіться, є такий бордо і є такий, о, оцей дуже гарний. Зараз, дівчата, отакий гарний колір. Може, оцю поміряти? Так, ну що це? Це в нас теж, напевно, акрил. Боже, як я хочу вам показати. Зараз, дівчата, теж на паузу ставлю, щоб подивитися, що там за склад. Дівчата, в цих кофтинах у нас поліестер, акрил і зовсім трошки, здається, 4% вовни. Ну, так от. Такі кофтиночки приємні на дотик. Давайте подивимось щось з верхнього одягу. Наприклад, ось така шкіряна курточка за 1000 гривень. Така вона трошки сірувата. Бачите, як затерта. Я думала, такі куртки вже не актуальні, але якщо вони в Sinsay висять, то може ще залишаються актуальними. Такого ось типу чорна, така ось коричнева, коричнева гарна. Мені подобається. Так вона більш дорого виглядає, бо чорна така більш проста, а ця така цікава. Ну, за рахунок кольору, напевно.
Потім ось такий шкіряний куртка-піджак. Що у нас по ціні 699. Це багато бачила вже в обзорах оцю куртку з бахромою, на дотик як велюр або замш. Ні, не велюр, а на дотик як щось середнє між велюром і замшем. Ціна, не бачу ціни. Ціни не бачу, де вона тут ще була. Так, де ж ціна? Зараз, дівчата, я вам вийму її. Ага, зараз. Боже, я вже зачепилась, хто зна де. Хочу подивитися ж ціну. Ага, дівчат, ціни не бачу. Не знаю, яка ціна. Я думаю, десь гривень 700-800. Так от. Така курточка. Так, де вона тут висіла? Оце теж чорна з бахромою за 1000 гривень. Дивіться. О, ні, це... Ой, я вас плутаю, себе плутаю і вас плутаю. Так, отут от вона висіла, боже мій. Все перевішувала. Дівчата, 359 гривень, ось ця шкіряна з бахромою. Зараз зад покажу. Ну і ось ця курточка теж такого ж типу. Може, це теж на знижці, може вона теж гривень 300 коштує, 359. Ну, кому таке цікаво, можна взяти за ці гроші. Такий трошки байкер style, трошки не байкер style. Так, якщо спереду на неї дивишся, на цю курточку, наче нічого особливого, але якщо ззаді подивитись, то вже якась родзиночка в ній є. За 359 гривень дуже непогано. Що ми ще подивимось, дівчат? Давайте, може, штані якісь, спіднички, а потім я... Ой, так, людей, дівчата, дуже багато. Так, що ж я вам, дівчат, хочу вам ще якісь штанішки показати. Але, ну, такий звичайний джинс не хочу показувати, блакитний.
А незвичайного і нема. Це тільки сірий. Ось такий сірий. І ті, що на початку джинси я вам показувала, типу кюлоти бордові. Там ще так, 799 ось такі джинси. Ну, мені здається, ми вже з вами їх бачили. Не бачили, бачили, не бачили. Давайте ще подивимось такі класичні речі. Ось така є сорочка біла, 459 гривень. Дивіться. Потім брюки. Я не дістану їх, але такі ось, дивіться, зі строчечкою. Там он ось такий поясок без пояску, з карманчиками. Карманчики-обманки. Так, карманчики-обманки. Я маленька, не можу вам їх дістати. Так, потім що ще з класичного? Ось така спідничка, але дуже тоненька, наче літня, 339 гривень. Ось така спідничка. Оці брючки такі непогані. Ну, мені здається, і на осінь вони, але на теплу осінь, не дощову. Така непогана моделька. Ціна 659 гривень. Артикул. Дивіться, рюкзачок. Рюкзачок у нас 659 гривень. Ось така сумочка. Така простенька, 389 гривень. Давайте ще оцю глянемо. Така лакова сумочка. 659 гривень. Отак от. Давайте ще оцю кофтинку. Мені здається, до речі, така цікава кофтинка. 599 гривень. Що ще глянемо оцю. І дивимось на оцю курточку, типу під замш. 699 гривень. Колір приємний. Дуже.
Так, дівчат. Хочу вам показати, до речі, бачила на сайті ось такі спортивні топіки. Мені здається, хто ходить на якийсь фітнес, йогу, стретчинг, то вони дуже зручні. І ціна на топи 269 гривень. Мені здається, для спортивного топу це взагалі не ціна. Чорний, кемел, бордо і ось такий. Напевно, це пісочний, а оце кемел. Так, оце кемел. Гарні дівчата топи. Дівчата, тільки що ходила без камери, шукала якісь цікаві джинси коричневого кольору, так їх і не знайшла, бачила їх у додатку. І наостанок з осінніх речей покажу вам цю кофтинку, дуже вона мені сподобалась, але не мій стиль. Але кофтинка гарної якості, гарна тут така фурнітура. Ціна 699 гривень. Ну, і виглядає вона на 699 гривень. Така дуже-дуже непогана. Із штаників такого цікавого кольору, такі ось під велюр. Ну, це лосина, це не штані, це лосини, вони будуть в обліпку. Чесно кажучи, не знаю, наскільки взагалі актуальні зараз лосінчики, бо, ну, для мене це такий більш спортивний одяг. Ціна на ці 459 гривень. Ось артикул. Ну, отак от. Колір цікавий, але форма не дуже цікава. Давайте, може, ще сорочки подивимось і буду завершувати огляд. Так, 599 такого типу. Тоненька, не цупка, дуже тоненька. Таке, бачите. Потім ось класична. В мене така з Вайкікі. Я думаю, в кожному мас-маркет магазині є така сорочка. Вона, скажімо так, актуальна вже не перший рік ця сорочка. 459 гривень, теж дуже тоненька.
Так от. Потім ось таку білу я вам показувала вже. Що тут ще по сорочкам? Ну, дівчата, ось такого плану я вам навіть показувати не буду. Ну, нащо воно вам? Правильно, правильно. Давайте на ось таку подивимось. Ну, теж, це вже, кажуть, минуле століття, оці от такі застібки. Так, дівчата, що у нас тут ще по сорочкам? Ось така сорочка, синя смужка, така як блакитна смужка, синя і більш широка. Ціна 599 гривень. Мені подобається, гарна така. Може взяти, приміряти під лук якийсь, чи не брати. Не знаю, щось я, дівчата, якщо чесно, я трошки розгублена, бо я ось не можу в своїй голові скласти більш-менш якийсь цікавий лук. Не знаю. Цей світшот я вам показувала? Показувала, напевно. Давайте ось цю спідничку ще покажу. Така вона досить коротенька, дуже міні. Дуже-дуже міні. Дивимось. 599 гривень. Угу. Дівчата, дуже хочу вам показати оцю <laughs> курточку шкіряну, але зависоко вона для мене, але я зараз спробую її дістати, або, може, когось попрошу. Дивіться, так от прикольно дівчинка вдягнена, вона в пальто, а це такого кольору куртка. Ой, боже мій, ну як її... О, я дістала, дівчата, я дістала, клас. Дивіться, який колір. Трошки не передає камера колір. Так, от колір більш передається тут. Дивіться, такий. Ну, гарний колір. Винний колір, точно. Так, ціна курточки 800 гривень. Артикул. Так. Хочу її приміряти. Я такі курточки дуже давно вже не носила. Напевно, носила ще в якомусь 12-му, 13-му році. Але хочу приміряти заради кольору.